Висока температура, сильний головний біль, дрібні рожево-червоні цятки по всьому тілу і ряд інших симптомів, які є ознаками, що у вас кір. З початку року на Volyn зареєстровано 293 випадки цього захворювання, причому найбільше хворих зафіксовано у Луцьку. У місті є 4 вогнища кору – ЗОШ номер 5, ЗОШ номер 25, Волинський коледж Національного університету харчових технологій та в побуті.
У нас зафіксовано у місті 94 випадки кору. Із них захворіло 149 дорослих і 45 дітей. Задіяно в цій захворюваності 11 загальноосвітніх шкіл і 3 дошкільних заклади.
Міський педіатр Світлана Ніколаєнко зауважує, що боротися з кором дуже складно, адже ліків від хвороби немає. Ураженим призначають комплексну терапію, яка спрямована на боротьбу із окремими симптомами і підвищення імунітету. За словами лікаря, єдиний вихід вберегти себе – зробити щеплення, однак більшість батьків цим нехтують.
Серед 94 захворілих лише 15 осіб вакциновані. Всі інші особи це не вакциновані. Єдиним способом профілактики кору і багатьох керованих інфекцій це є вакцинація.
Ми вирішили запитати лучан, чи роблять вони щеплення своїм дітям та як взагалі ставляться до вакцинації. Тут думки розділилися. Траплялися матері, які відбувалися короткими відмовками, що щеплення до добра не доводять. Мовляв, нам не постачають якісні вакцини.
А якщо неякісна, то ні. І в нас в Україні в більшості неякісні прививки, то я вважаю, що не треба.
Подібні думки траплялися часто, однак негатив на камеру лучанки чомусь висловлювати не хотіли. Більшість опитаних матусь вважають, що вакцинація є обов'язковою.
Я за прививки. Я рахую, що потрібно. І всім своїм дітям, четверо дітей маю, і всім дітям роблю всі прививки.
Що потрібно, обов'язково і доцільно, і так далі.
Вважаю, що потрібно робити, тільки до того треба провірити, чи дитина не хвора.
Лучанка Олена зауважує, що перш ніж вірити сумнівним повідомленням про вакцини, які вбивають дітей, варто подумати про те, що може статися потім, якщо прийде та чи інша епідемія, а дитина до неї не має імунітету.
Я своєму сину робила всі прививки, тому що я вважаю, що це дуже важливо, тому що в нас діти все одно не можуть бути ізольовані. А в дитячому колективі це обов'язково, тому що якщо дитина не привита, то вона не захищена від багатьох хвороб.
Звичайно, ми не можемо ігнорувати випадки негативного впливу ін'єкцій на стан здоров'я дитини. Однак маємо розуміти, що є справді необхідні щеплення. Якість вакцини та її постачальника можна перевірити. Пам'ятаймо, що кір – небезпечний вірус. За останній тиждень у Луцьку зросла кількість хворих і серед дорослого населення. Тому звертайтеся до терапевтів, сімейних лікарів і бережіть себе. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера-ТВ Луцьк.